Вітаю в райському садочку. Друзі, сьогодні невеличкий огляд сосен, які у нас в наявності. Одразу попереджаю, в невеликій кількості. 2-3 штучки, а леді фруктата навіть просто одна штучка. Можете запитувати, леді фруктата, її на сайті нема, тому запитуйте про неї окремо. Нашу цю довгоочікувану і бажану від Хорст теж поки на сайт не додаю, поки що так розходиться. Ну що ж, по черзі. Ще трошечки лишилось у нас таких височеньких, колоновидних, з блакитною хвоєю. Це у нас сосна звичайна, фастіжата, колоновидна форма. Має блакитну хвою і дуже рано починає шишкувати. Ось, бачите, є вже шишечки. Леді фруктата – це сосна гірська. Вона дуже щільно має крону. Бачите, кожна гілочка притиснена одна до одної, і гілочки ніби всі ростуть паралельно вертикально. Зелена, гарна кулька. Це така цікава ялиночка. Це у нас сателіт, сосна білокора. Вона такі має гарні бруньки білого кольору. Коли вони там ближче до весни почнуть збільшуватися, це прям білі, білі свічечки. Ось така гарна. Вона має дуже темно-зелену хвою. Вона мені нагадує, ніби вона воскова така, щільна, міцна хвоя така у неї класна. Форма крони яєчко, я його називаю. І теж дуже щільно це яєчко, дуже гарне. Далі це гібридна сосна. Вона не гімалайська, це сосна Шверіна, це гібрид такий, сорт Вітхорст, теж дуже-дуже рано починає шишкувати. Зараз ми бачимо з вами всі сосни в 5-літрових горщиках. Вітхорст теж 5-літровий. Щільний, ведмежатко таке пухнасте. Бачите, як багато має бруньок? Він дуже-дуже-дуже наповнений. У нього дуже багато, от бачите, ярус розпускання гілок, їх дуже багато. Наступна це у нас хампі. Хампі я взяла, тому що якось зараз в садах дуже багато правильної форми. А мені так хочеться якоїсь оригінальності. Хампі саме той варіант. На бонсаї, на нівакі його беруть.
Чому? Тому що він може рости, без стрижки він росте нерівномірно, щільна така, може бути там основне тільце щільне, а деякі бокові гілки можуть бути довшими. Тут будуть рівномірно по 5 см рости, а якась бокова сама собі вирішить, що вона сильніша, і може видати 7 см. Тому у неї, у цього сорту, крона нерівномірна. Вона гарно лягає на камінчики, це без стрижки, на скельках гарно виглядає. Або ось той варіант, коли вам захочеться погратися і зробити ніваки. І ще одна колоновидна форма. Ось це якраз у нас гімалайська. Сосна гімалайська, сорт фастіжіата, вона колоновидна, вона вужча, ніж видова. Вона, ну, як на мене, то гарніше, вона має бути щільнішою. Але от зараз в молодому віці, я тут уже прищипнула, ви можете не щипати ці гілки. Хочу, щоб ці каркасні гілки стали товще і гарніше тримала вона свою колоновидну форму. Дуже-дуже гарну хвою має, плакучу. З одної мутовки у неї до 5 голочок може бути. До 5 голочок. Ну, в основному 5, там інколи я зустрічала 3. Тому вона виглядає дуже пухнастою такою, ще й колоновидна, багато місця не займе. Вужчою, звісно, буде ця звичайна сосна фастіжіата, вона ще вужча. Бачите, у них гілочки вертикально ростуть. Ось вони всі. Оце центральна гілка, а ось бокові, і вони вертикально ростуть, прижаті дуже до основної. Так що обирайте, звертайтесь, замовляйте.